Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Наші» на телеканалі «Віта». На початку війни життя митців-театралів зазнало безповоротних змін. Театри призупинили свою роботу, а чимало його служителів пішли волонтерити. Коли ж прийшов час відновити мистецьку діяльність, вони повернулись на сцену, аби продовжувати нести культурно-просвітницьку місію у нашій країні та за її межами. Тож про акторську та волонтерську роботу під час війни сьогодні поговоримо з акторкою театру імені Садовського Ольгою Бугою. Ольга Буга – актриса Вінницького театру імені Миколи Садовського. З початку війни Ольга разом зі своїм чоловіком Тарасом Мазуром волонтерили в гуманітарному штабі Подільської громади. Розбирали та сортували пакунки з речами, плели маскувальні сітки. А нещодавно дівчина повернулася з Литви, де разом зі своїми колегами виступила на благодійному концерті на підтримку України. Вітаю вас, пані Ольго.
Вітаю.
Рада вас бачити.
Навзаєм.
Востаннє бачилися, коли ви волонтерили на одному з пунктів прийому благодійної допомоги разом зі своїм чоловіком Тарасом Мазуром.
Так. Угу.
Це було в квітні, здається.
Так.
Ви там розбирали та сортували великі пакунки в одному з павільйонів, і там було доволі прохолодно, такі протяги.
Так. Так.
І було, напевно, нелегко, щоб ці всі речі складати, сортувати.
Ну, фізично це досить важко, це виснажливо, але гріє душу те, що хоч якось ти можеш долучитися для того, щоб допомогти нашим хлопцям, нашій країні перемогти.
Я знаю вашого чоловіка, ми також спілкувалися з ним, Тарасом Мазуром, і він відгукувався про вас як про сильну особистість.
Угу.
І я впевнена, що ви не могли вчинити по-іншому і бути саме під час війни там, де ви потрібні. Але змінити професію театрала, хоча вона також нелегка, на волонтера, як вам вдалося таке перевтілення?
Ну, скажімо так, я думаю, що якби було не волонтерство ось такого характеру, а щось інше можливість, то, напевно, якби потрібно було, ми би пішли в якесь інше русло. Тому що з перших днів війни ми шукали себе, ми шукали своє місце, як то кажуть, у тому вирі подій, у вирі допомоги. Спочатку ми там щось розвозили, відвозили, потім у театрі почалися у підвальному приміщенні плестися сітки. І ось одного разу нам сказали, що хто хоче допомогти, там сортування, розгрузка, вигрузка, от є така от можливість.
Угу.
Ми сказали, ну добре. Але на той час, як нам пояснили, то мала бути разова акція. І от у березні місяці ми прийшли, і тут нам ця людина каже: ой, вибачте, а на завтра людей немає, чи зможете ви завтра? І ми такі, ну, звичайно, зможемо. Ну і по факту,
Скільки часу ви там пробули?
Скажімо так, місяці два, можливо, навіть 2,5, без жодного вихідного. Холодно, пилюка, дуже важко, фізично, виснажливо це було з 9 ранку там, до 6 вечора. Потім ми вже, як то кажуть, стали своїми, ми вже почали інструктувати тих людей, які
Навчати волонтерству вже.
так, уже якби по факту. Ну і ми втягнулися, і, наприклад, тут, ну я не знаю, ти отримаєш задоволення від того, що ти потрібен, що ти можеш хоч щось зробити, хоч якось долучитися, воно гріло, хоча нас запитували, ви що завтра знову туди йдете? Ми такі, ну звичайно, ну а як по-іншому?
Як по-іншому.
Може, зробіть собі вихідний, і кожного разу, коли ми казали, ну все, ми вже фізично виснажені, все, завтра робимо вихідний, але зранку ми прокидалися, ну от як сьогодні не піти? Люди чекають. Ну отак.
Професія театрала також вона змушує постійно до таких от випробовувати себе.
Знаходитись у тонусі, так, це як спортсмен, ти постійно повинен.
Чи загартувала вас професія перед волонтерством, так от скажімо, перед початком війни?
Я не знаю. Був такий нюанс, що ми перші 2 тижні якби вже волонтерили, і люди якось так дивились, ну, як я називаю такий вигляд бомж-стайл, <laughs> тому що там реально холодно.
Потрібно було утеплюватися і не думати про візуальну красу.
Потрібно було утеплюватися, я була у дуже теплій куртці чоловіка, яка на 2 розміри більше там заплітала одну там чи дві кіски, щоб вони не заважали. Який макіяж, якщо зранку до вечора якби, ну, не до макіяжу, шапка. І потім в якийсь момент одна людина з міської ради, то вже, Аня, то вже був день театру, і от вона підходить і каже: Олю, Тарас, вітаю вас з вашим професійним святом. І ми такі, да, да.
Впізнали вас там.
Ні-ні-ні, вони знали, що ми там є, і вони такі, окей, все чудово.
<laughs>
А дівчинина, яка була поряд з нами, якби допомагала, я чудово пам'ятаю цей момент, там якісь шампуньки сортували, це все. І вона така повертається, а що сьогодні за свято? І ця людина відповідає, каже, ну сьогодні день театру. А ви що, а хто ви?
Угу, ось так виявилося, що серед них наші культурні митці.
От, виявилось, тобто ніхто навіть не міг думати. А були люди, які теж, як і ми, прийшли на одноразову допомогу, а з часом по сьогоднішній день така вже маленька сім'я згуртована. І одна людина мені каже, я тебе десь бачила. Я кажу, ну, можливо, а де, а як? Якось, ну, постійно від цієї розмови уходила. Одного разу вона мені каже, у тебе дуже знайомі рухи, я їх десь бачила. Де ти працюєш? Я кажу, та в театрі. Вона каже, я десь ці рухи бачила. І вона каже, я ж була на відкритті сезону.
Кажу, а які номери запам'ятались? Вона каже, ну там той, той, той. Там ще такий дует був, там дівчина була така висока-висока, в такій цікавій сукні, в неї ще таке довге волосся було біле.
А це волосся просто зібране під шапкою.
А я дістаю телефон і кажу, ось цей номер. І вона так дивиться на мене, на цей телефон. Тобто, ну, без макіяжу, без усього, з часом, уже якби наші друзі, наша друга сім'я на цьому гуманітарному хабі, вони казали, що, ви знаєте, нам чомусь здавалося, що актори, режисери, що вони такий от стереотип, що вони повинні жити в там 2-3 поверхи будинок, світське життя, так, що у них є прибиральниці, там якісь гувернантки, це все.
Світським життям.
А ви такі прості. А коли вони дізналися, що у нас вдома там ще є і пасіка, і якісь там городина, тобто ми вже коли став теплий сезон, ми поверталися додому. І після усього ще приділяли час, ну, тому що ми це любимо, нам це теж дає якийсь певний відпочинок. Ну, якби, от, і вони, як, у вас ще і це є? Ми такі, да. Ну і от було відкриття сезону «Біла ворона», і, ну, досить велика частина людей з Подільської громади. Наша дирекція дозволила їм всім як волонтерам прийти на виставу і, власне, вже познайомитися зі мною як з актрисою, з Тарасом, як з режисером.
Власне, познайомитися з вами вже як з акторами.
Ось, ну, потім вони вже почали ходити на інші вистави, вже з дітьми, тобто
Театр прийшов в їхнє життя також через війну, через волонтерство.
так, через війну. І у мене був такий момент в житті, що з початком війни я абсолютно випала з усіх соціальних мереж в плані свого життя, в плані публічності, так, я перепощувала якісь речі, які мені боліли, що бачили мої друзі, які за кордоном.
Публічності такої, да?
А от щодо свого життя я всього уникала, і це був перший мій пост, я не знаю, от з початку війни на Фейсбуці відкриття сезону «Біла ворона». Чому? Тому що мої улюблені волонтери на чолі з Оленою Даніловою, головою управління Подільської громади, вони подарували мені прапор з чудовими побажаннями, з дуже гарними словами. Але у цього прапора є історія. Там написано «Привіт з Вінниці». Такі прапори ми завжди даємо волонтерам або військовим, які їдуть до наших хлопців на першій лінії, якби передаємо їм ці прапори.
Угу.
І ось саме такі прапори теж завжди ми даруємо своїм якимось найкращим друзям. Тому, я не знаю, для мене це було дуже значуще, дуже символічно, і всі, хто були на сцені, Якщо ми якось так трималися, то в цей момент у багатьох були сльози, емоції, і потім була велика фотосесія з цим прапором.
Символічно дуже.
Ну, це був перший такий пост, коли я дякувала нашому ЗСУ всім абсолютно без винятку за те, що ми мали можливість зіграти цю виставу без тривог.
Насправді кажуть, що коли б'ють гармати, мистецтво мовчить, але наше мистецтво говорило гучно. Відкриття сезону все ж відбулося, не дивлячись на те, що й досі є загрози дуже великі ракетних і дронами нас атакують з різних сторін.
Угу.
Театр розпочав новий сезон. Чи було у вас бажання працювати, чи скучили ви за театром, і чи відчували ви, що вже на часі починати мистецтво знову?
Ну, дивіться, я не пам'ятаю, десь у кінець квітня у квадраті відбувались певні там концерти, деякі вистави, вони були реорганізовані під майданчик квадрату. Трошечки пізніше запустили малу сцену і вже з червня місяця пробували запускати велику сцену. Деякі вистави відбулись досить гарно, тому що, як ми зрозуміли, глядач теж дуже сумував, тому що коли йде війна, все одно потрібно звідкись брати ресурси. Напевно, театр є одним із тих ресурсів. У нас мало бути закриття сезону 15 липня, але, на жаль, воно не відбулося через трагедію, яка була 14-го.
Якраз після трагедії 14 липня в Вінниці.
Ось 14-го у нас були репетиції, бо ми готувались до закриття, але, на жаль, закриття не було. Тому для нас, для акторів, все одно відкриття театрального сезону, закриття, будь-яка прем'єра, так само День театру – це є свято. І нам теж це свято потрібно, тому що от я вже казала в одному інтерв'ю, що актори, вибачте, вони як наркомани, їм потрібне це спілкування з глядачем. І коли вони його дуже довго не отримують, то все одно хочеш не хочеш, але всередині, як то кажуть, іде такий певний збій програми. Тому всі молилися, щоб не було повітряної тривоги, щоб відкриття сезону все ж таки відбулось, тим паче, що ми відкривали сезон рок-оперою «Біла ворона». Дуже багато з акторів, от навіть моїх колег, з перших днів війни вони казали, що так хочеться зіграти цю виставу, так хочеться заспівати свободу. Дійсно, воно все зазвучало абсолютно інакше. І глядач почав сприймати цю виставу інакше, і ми почали її грати інакше. Але я скажу, що не тільки «Біла ворона», абсолютно Ну, більшість вистав, вони зараз зазвучали по-іншому, тому що і ми, актори, коли ти живеш в мирний чудовий час, ти не надаєш уваги якимось речам, які зараз, просто читаючи тексти, які просто от вилазять в цій дійсності, вони абсолютно інакші.
Угу.
І ти вже по-іншому сприймаються, і ти вже не знаєш, як їх подавати, тому що хочеш не хочеш, війна змінила всіх і кожного з нас.
По-іншому сприймаються. Угу. Насправді, 14 липня став чорним днем для всіх вінничан, і я впевнена, що і вас це зачепило, театралів, тому що будинок офіцерів – це був таким культурним будинком, де були усі виступи.
Угу.
Яке було тоді у вас відчуття?
Насправді репетиція, вона мала початись об 11 годині, прогон вистави, але через певні обставини нас викликали на 10 годину. Тобто, якби репетиція все ж таки була на 11-ту, дуже багато моїх колег живуть поряд з будинком офіцерів, вони їдуть повз будинок офіцерів. Тому, як то кажуть, я не знаю, ангели-охоронці чи хто там є, вони охороняють. Тобто репетиція почалась о 10 годині. 20 хвилин була повітряна тривога, ми всі спустилися у підвал. Ну і зрозуміло, що якби всі в телефонах, дуже багато хто хвилювався. І безпосередньо вже після звуків вибухів дуже багато моїх колег нервували, тому що саме в цей час багато хто з їх дітей, родичів, вони мали перебувати саме там. Але за якихось обставин хтось запізнився на автобус, чиясь дитина дуже довго їла, не хотіла йти. Тобто ось такі були моменти. Ну, особисто у мене було відчуття того, що трошечки зарано у Вінниці всі заспокоїлись.
Угу.
І, на великий жаль, дуже багато людей, колег, яких ми всі театрали особисто знаємо, вони постраждали. Так, у нашого водія автобуса донька була в Приватбанку. Тобто вона залишилась живою, але ну, так само всі знають чудову музона і багато якби колег, але ну, сталося те, що сталося, відчуття, ну, напевно, не кажу, моя особиста думка була, що зарано Вінниця заспокоїлась, дуже зарано Вінниця заспокоїлась, тому що не потрібно нехтувати.
Угу.
Якби не нехтували, можливо, б трошечки більше життів.
Життів могли б зберегти.
Так, ну, особисто я ж танцювала в Барвінку, і фактично там з 6 років дуже велику кількість концертів відбувалося саме в будинку офіцерів.
Угу.
Багато моїх колег, знайомих, вони теж танцювали в різних колективах, і Такі якісь теплі спогади, сум, біль – це все разом.
Сьогодні театр, він і дійсно несе важливу місію і продовжує висловлюватися, і в тому числі за кордоном.
Угу.
Нещодавно ви були у Литві. Розкажіть, будь ласка, що саме там робили, яку місію несли, яку ідею?
Коли розпочалась війна, з нами зв'язався театр міста Паневежис, музичний театр. Паневежис – це місто побратим нашої Вінниці, і вони запропонували нам спільний проект, який спонсорувало Міністерство культури Литви. Ну, дуже довгий шлях прийшов до самого концерту, який потім назвали «Музичні мости Литва-Україна». Це була онлайн-трансляція, під час якої була можливість задонатити певні кошти на підтримку нашої країни. Було вирішено, що поїдуть наші вокалісти, це Світлана Басовська, сопрано, це Володимир Холкін, тенор. Ось, ну і мені випала честь їхати теж як актрисі, яка співає, трошечки на таку противагу. Тобто вони все ж таки класичні виконавці, вони оперні співаки. А я виконувала матеріал з мюзиклів і акапельну лемківську пісню, яку всі знають як пісню «Квітки Цісик» «Журавлі», акапельно. Ми відправляли дуже багато можливого матеріалу. Вони обирали, що їм більше подобається по концепції. Потім, коли вже ми відправляли їм оркестровки, було узгоджено. Ми разом з нашим оркестром спробували всі ці моменти, і коли ми приїхали, був концерт, у нас було дві репетиції, був концерт разом з їхніми двома солістами, сопрано і баритон, Лайма і Рамунус. Такий от спільний концерт на два відділення. Ну, це був дуже цікавий досвід. Це було все з їхнього боку на дуже, ну, я не знаю, навіть можу сказати, на мегапрофесійному рівні, тому що вся підготовка, всі нюанси, ну, взагалі просто от все було для нас, для нашої країни. І наскільки вони переймаються тим, що відбувається у нас. Тому що навіть потім вже в якомусь такому спілкуванні кожен з них відчуває той біль, який відчуває наша країна. Я навіть можу сказати, що вся їх країна відчуває наш біль. І після концерту ми спілкувалися з мером їхнього міста, і ми дякували йому за те, що вони влаштували нам ось такий от проект. І він сказав, що ні, то ми дякуємо кожному з вас і кожному українцю, і кожному захиснику за те, що ви всі воюєте за нас усіх. Ну, це було дуже якби емоційно.
Потім на всіх фотографіях ми були заплакані, тому що, ну, і це відчувалося.
Заплакані.
Дуже важко за кордоном, дуже важко переживати всі ці емоції. Чому? Тому що коли ти знаходишся у себе вдома, я не знаю, земля рідна, стіни, все дає сили, і тобі немає коли відволікатись на якісь там власні емоції, на якісь переживання, тому що ти постійно знаходишся в якомусь кругобігу
Дає сили. Угу. Ми начебто контролюємо ситуацію трішки.
подій. Ми тримаємо, але коли ти приїздиш, ну, ти кажу, ти у Польщі йдеш, ти бачиш прапор український, у тебе вже зжимає десь от коли ти чуєш, як на якомусь мітингу на підтримку України співають українських пісень, воно якось там болісніше, ніж тут. Тому що там є час зосередитись,
Розслабитися і дати волю почуттям, емоціям.
розслабитись. І так. І ось безпосередньо теж у Литві, я коли виконала першу пісню, я просто зайшла до гримерки і, ну, трошечки мене захлиснули емоції, тому що відчувається все інакше. Ну і, звичайно, за кордоном дуже видно усіх наших українців, тому що летить літак, всі одразу реагують, і ти розумієш, а, оце українці, десь якийсь гучний звук теж.
Реагують. Угу.
І дуже, дуже,
Так, у нас у всіх вже такі психологічні травми після цього будуть ще довго лікуватись.
дуже боляче, коли ми їздили з гуманітарним хабом, і от дітки запитують у мами, там 4 роки, 5, мамочка, а що, все добре, немає повітряної тривоги? Тобто діти вже настільки звикають до цього всього.
І дійсно, ми сьогодні відвоюємо не просто нашу державу, а й нашу культуру.
Угу.
Якось під час Другої світової війни прем'єр-міністру Вінстону Черчиллю запропонували скоротити витрати на культуру заради оборони.
Угу.
Він відмовився і сказав, а за що ж ми тоді воюємо? Тож дякуємо вам за те, що відстоюєте наш культурний фронт, за те, що допомагаєте сьогодні наближати нашу перемогу.
Навзаєм.
Дякую. Це була програма «Наші». Зустрінемось.